Я бачу щось кругленьке і мені здається, воно біленьке. Опа. І дивіться, що в мене випадає. Ви бачите? Кувшинчик. Опа, опа, опа. Дивіться, яка знахідка. Дивитесь? Ну, є вже цікава знахідка. Ось тут того така довгенька. Там був сигнал і дивіться, що я підірвав. Ви подивіться, що я підірвав. Йолки-палки, яке воно класно. Дивіться, перший сигнал у мене був. І дивіться, що в мене випадає. Ви бачите? Кувшинчик. Він пустий. На жаль, пустий. Блін. Але дивіться, яка знахідка. Ха. Отак от. Ех. Так, є у нас візуальна знахідка. Дивіться, яка знахідка. І хтось її викинув. Просто її викинув, не взяв. А це в нас коса горбуша Русь. Русь, але з втратами. Але нічого, ми її заберемо. 8 б'є і тут на щось випало. Якийсь шматок металопластики. З вушком, бачите, з цієї сторони. Якась ніби підвіска була, якась ніби іконка. Не знаю, ну ось така металопластика випала. Хорош. А тепер є знахідка. Ось дивіться, яка. Серп. А це вже не Русь у нас. Це може бути якась радянщина. Вони відрізняються від тих. Але все одно забираємо. Трапилась ось така штука. А що це таке? Не знаю. Можливо, хто знає, підказуйте. Дивіться. 82 сигнальчик і щось бачу. Що це в нас? Щось лисе, здається. А, це ще ніколаївський формат, якихось 2 копієчки. Отака то 1897 рік. Ні, 3 копійки. Монетка. Забрав. Опа, опа, опа. Дивіться, яка знахідка. Дивитесь?
Дивіться. Від саблі чи від шашки. Ось такий то вход. Прикольно. Прикольна знахідка. Да. Ну що, вподобаєчка. 17:20. І дивіться, що мені вискакує. Дивіться, що мені випало. Дивіться, яка вона здорова. Арбалеточка, фібулка. Клас. Ну це вже прикольна така знахідка. Черняхівська. Отакий. І я його ще не бачив, думаю, разом будемо дивитись. Це поруч біля фібули лежав. Опа, щось бачу ось до. Бачите? І що це? О, пряжка черняхівська, прямо біля фібулки, прикиньте. Це може не черняхівська? Ну, пряжечка. Отак от. Прямо біля фібулки. Хорош. 75 сигнальчик. Так, аби щоб не кришка. Так, щось тут є. І що це? Якийсь уплавок. Уплавок. Срібло чи що? Ну дивіться, який кусочок. Щось горівше і, можливо, срібло. Ну, вагу таку має. Прикольно. Вподобайка. 43, 44, 45. Такий сигнальчик. Це у нас гільзач. Ну нічого. По коліна стою в болоті і трапилась ось така то штука. Що воно, не знаю, але така то штука. Є у нас знову монітосіна. І це, мені здається, радянщина, так? Так, 20 копійок. Ну нічого, хорош, забрав. 62 чітко в одну точку. І що нам буде? Срібельце чи кришечка якась?
Ні, це у нас, походу, гільза. Так. Ні, це у нас навіть не гільза, це якась закльопка. Така. Ну нічого. Є вже цікава знахідка, ось тут того така довгенька. Дивіться, що це в нас. Опа. Вток від списа, напевно. Більше всього, що вток. Сумніваюся, що піка. Піка йде вроді з гранями, а це вток. Знахідка отака. Клас. Я теж думаю, що це Русь. Ну, хороша знахідка. Дивіться, яка в папи знахідка. Колт.
Не глибоко був, такого.
Колт. Дійсно колт.
На твердому дні.
Прикольно. Провір, може, там ще є якісь частини.
Я провіряв.
Два сигнальчика треба перевірити, що тут у нас. А, тут я вже бачу щось мідне. І що це таке? О, прикиньте. Від тієї ж саблі, напевно, що і я перед цим знайшов. Може, ще й саблю знайду, йолки-палки. Так, перевіряємо той другий сигнал. Так, будемо піном провіряти. А, дивіться, від саблі, йолки-палки, цілу цю зараз назбираю. А, тут з деревом, може, десь тут і сабля або ручка є. Йолки-палки, клас. Як виявилося, всередині не дерево, а залізо. Тобто сам клинок. І він, виходить, згнив. На жаль. Поруч з цими двома сигналами від шаблі, від ножен деталями був ось такий то ножичок. З бронзовими вставочками. Ну, ножик. Кручуся біля цих ножен. І дивіться, що мені випав. Динарик. Динарик, і здається, він срібний. Дивіться, йолки-палки. Капець, прикиньте.
Ну, покажи.
Дивись.
Так, є монітосіна, 1 копійка, 1965 рік. Ну, хорош, хорош. Так, я знов знайшов продовження від саблі. Тільки це, мені здається, вже від самої ручки. Може, якісь є написи. Але ні, не видно. Але класна знахідка. Продовжуємо пошук. Так, і знову у нас радянщина, і знову одна копійка, і знову... Ні, не знову, це вже 66-й рік. На рік пізніше. Ну, монетка забрав. Так, трапилась нам ось така то штучка. Ніби як торгова пломба. Можливо, їхня, бачите, з другої сторони така закльопка є. Я її, можливо, вдома помию. Покажу, що там намальовано. Ну, там точно є малюнок, бачите є. Дивіться, яка кількість камінця і кераміки. Це може свідчити про те, що тут стояла хатка, а конкретніше піч. Папа щойно знайшов спинку фібулки, і я знайшов. Отак от. Черняхи тут присутні. Разом з Русью. Трішки ковани не випало від плуга. Отака то знахідка, такий то палець. Ходимо по цьому болоті, дивіться вже як виходили. І зацепив все-таки сигнал. Ось. І знаєте, що це? Це в нас динарик. Знову другий. Дивіться, як грає на сонці. Опа. Оце, напевно, нас не срібло. А можливо і срібло. Не знаю. Хто там не розуміє, що там теж. Це орел, чи це? А ні, там хтось стоїть. Ну, коротше, я не знаю. А! Це у нас рукопожаття. Це у нас, здається, рукопожаття. А, ні, це у нас амфора. Амфора, це, напевно, якийсь посмертний. Ну, коротше, ось такий то динарик. Вподобайка за другий динарик. І знову у нас серп. Але знову не то, що нам треба. Це якийсь радянський, царський, я не знаю. Ну це не Русь і не ЧК. Ну, знахідка. Є третя радянщина, одна копійка. Одна копійка 1963 вже. Так от. Зараз ще зберу цілу погодовочку тут. <laughs> З драконами ходжу, бо в мене тут сигнал і викопав сокиру. Але трохи не того часу, що мені потрібно. Якась радянська, не радянська, ну ось така то сокира. О, вона з клеймом ще. Тут ще є клеймо. Така то знахідка. Кулеги, кулеги, кулеги. Дивіться, що мені випало. Спочатку якась залізяка, потім був сигнал і дивіться, що я підірвав. Ви подивіться, що я підірвав. Йолки-палки, яка вона класна. Дивіться, яка вона здоровена. Яка вона здоровена. Ні, це не просто здорова. Вона гігантська. Вона гігантська. Козацька сокира. Капець. Просто капець. Отака то знахідка в мене. Отака то знахідка. Я вже довольний. Отака жирна вподобайка. Ти ще такої здорової не бачив.
Йолки-палки. Ти щось був таке, по-моєму, в лісі, похоже, викопав.
Ну там вона менша була в рази.
Ні-ні.
Та ти подиви, в мене ж такої здоровенної немає. Це прям здоровенна.
Йолки-палки.
Ось і ручка до моєї шашки, яку я сьогодні по деталях шукаю. Ще лезо осталось знайти. 74, 75 такий сигнальчик. Ніби як срібло або якийсь корочок. Ні. Дивіться, що вивалилось. Опа. Отака то знахідка. Оце создатель наш. Ленін. <laughs> Так, був у нас сигнал кольоровий і вискочив гудзик. А у нас вітер тільки здіймається. Отак от, забираємо. Так, приходиться вже присідати, бо вітер такий, що капець. І я включився, бо в мене є монетка. Що за монетка, поки не знаю. Ну, зараз вам скажу. Легенько терну. О, це срібло, прикиньте, це срібло. Ой, впала, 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 впала. Це срібло в нас і ще царське. Дивіться, 15 копійок, 1800, 1800 якийсь рік. Дивіться, яка монетка, йолки-палки. Йолки-палки. Залишилось сьогодні лише золото знайти. Отак от.
А без цього бачу ніяк, дивіться, небезпечна знахідка. Опа, опа, опа. Певно, ми її тако залишимо, щоб вода її закрила і ніхто її більше не знайшов. Є ласт, нікому не треба. Приходьте, забирайте. Дивіться. Я бачу щось кругленьке і мені здається, воно біленьке. Опа. Що це? Радянське срібло вже. Дуже схоже на то. Радянська срібна монета. 20 копійок. Так. Вона. А ну пішли помиємо. Подивимося більш детальніше. 28-й рік, мені здається, чи що? Так, 20 копійок, 28 рік. Клас, клас. О. Так, а це в нас амулет засіяне поле. Тільки радянський. А може і сучасний. Вже думаємо їхати, залізли в воду, митися. І є крайній сигнал. І дивіться, що мені випадає. Бачите? Кільце. І воно, мені здається, срібне. Мені здається, воно якесь срібне. Да, це срібло. Да, отак от. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Зліва хабарниця папи, що в нього є? Є ходячки, є совєти, є царі бачу. Гудзик якийсь на шматок браслета, напевно. Отакий то гудзик цікавий, незвичайний. Потім в нього є фібулка. Ще одна фібулка. І ось така то сокирчина. Я думаю, що це якийсь царизм. Якийсь царизм. Може, клеймо є, побачимо. Так. А далі хабарничка моя, що в мене є? Глечик, перша знахідка, друга в мене була оця коса горбуша, потім я ще від неї знайшов фрагмент, кінець походу. Так. Далі йде два серпа, отака то тяпка. Замок був, Русь.
Цей ножичок, якась незрозуміла штучка. Візуальна знахідка. Потім сокира одна, сокира друга. Потім така то піка, чи це цей нижня частина від списа. Потім у нас була ця шабля, не шабля, а шашка в ножнах, але я бачу, ножни не дожили. Отакого, напевно. Отако, напевно, отако правильніше. Отакі то елементи. Потім далі в мене є царьок, 4 по одній радянських, значок. Потім є в нас, напевно, якась торгова печать. Не знаю, треба буде мити, дивитися, ну теж Русь. Потім тут є срібне кільце, дві фібулки, цього, пряжка. Отакий то кусочок, можливо, срібло, можливо, ні. Потім є білон 15 копійок царський і 20 копійок совєтський білончик. Два динарика є, отаких то файних. І загалом результат, можна сказати, що вдалий.